Боже, тільки не провидиця! Лиш вона могла допомогти нам із цими вовкулаками. Слухайте, нам відомо, що серед нас є вовкулака. Ми мусимо бути уважними і розповідати, якщо хтось підозріло поводиться.
Це Гарві. Гарві вовкулака.
Що?
Стривай, Гарві, вовкулака?
Ні, ні, ні. Я не вовкулака.
Ні, він точно вовкулака.
Джейн, давай не поспішати з висновками.
Народ, гляньте, в нього кров. Краплями стікає з рота.
Я можу це пояснити. А до того, як ви прийшли, щось сталося з провидицею, тож я нахилився, щоб глянути, чи з нею все гаразд. Перечепився та впав і замастив кров'ю обличчя, рот і нігті.
А в цьому є сенс.
Ні, немає.
Годі, Джейн, ми ж говоримо про добряка Гарві. Він просто неймовірний, коли танцює. Станцюй-но, Гарві!
Він молодець.
О, Гарві, ти просто майстер.
Погляньте на це. Вона почала писати ім'я вбивці власною кров'ю.
Хто це Гарв?
Що? Вона точно писала Гарві, але померла до того, як закінчила.
Не знаю, підстава якась.
О, може, вона писала Гаварті? Цей сир вона дуже любила.
Воно ж навіть не так пишеться. О, господи, годі вам тупити!
Ти так завзято намагаєшся звинуватити у всьому бідолашного Гарві? Мабуть, тому що це ти вовкулака.
Джейн, вовкулака?
Годі, Луїсе, я була з тобою в патрулі.
А, дійсно, це правда. Ми весь час були разом.
То кого ми повісимо? Джейн, Гарві чи хтось сам зізнається?
Не Гарві.
Добре, а як вам така навіжена ідея? Спробуємо сьогодні уночі нікого не вішати.
О, Джейн, ми ж говорили з тобою щодо цих вішальницьких справ, воно само собою не вирішиться.
Гаразд, просто послухайте мене. Учора ми були цілком переконані, що Марта теж була вовкулакою. Ми вбили її, але вона точно не була вовкулакою.
Годі тобі, то була просто чудова ідея. Хіба може бути вбивцею людину, яка має стільки котів? Вона сама винна.
Ні, ні, не винна. А як щодо Джонсона позавчора?
Коли ми його спіймали, він був увесь у крові.
Це було в м'ясній крамниці, і він там працював м'ясником.
Знаєш, Джейн, ми зараз будемо судити тебе.
Фу, фу!
Фу! Фу!
Добре, добре, добре. Знаєте що? Зробимо по-вашому. Давайте звинуватимо когось випадкового. Наприклад, Біла. У Біла новий капелюх, тож він перевертень.
Біл перевертень?
Як ти міг?
Люба, це не я, це...
Я знав це! Інакше навіщо тобі капелюх? Хіба що ти щось приховуєш?
Та я ж просто намагалась пояснити.
Хто за те, щоб вішати Біла? Я!
Я!
Хто проти?
Я?
Вирішили.
Тримай його!
Я навіть... А!
Що ж, чудова робота.
Хтось із нас має її робити. Боже, може ти трохи вмиєшся?
Ах, ця кровожерливість, я про все забуваю. Знаєш, я спочатку думав, що ти застосовуєш це проти мене, щоб схилити усе місто на свій бік, або що. А потім я зрозумів, що ти просто використовуєш реверс-психологію.
Ревер психологію. Добре, як хочеш.
Тож, кого ми уб'ємо сьогодні вночі?
Я не знаю.
О, привіт. Вибачте, забула свої вила. Так, я не чула і не бачила нічого дивного. Ну, знаєте, це просто троє містян, які з чогось сміються. <laughs> То я піду вже. І побачимось вранці. Сподіваюсь.
Тож, на чому я закінчив? Кого ми вб'ємо сьогодні вночі?
Жартуєш?
Вовкулаки. Текст читали Юліан Грицевич, Мар'яна Янкевич, Олекса Мельник, Ігор Анісімов, Alfa Bell та Денис Швецов. Автор перекладу Вадим Штанько, куратор проекту і зведення Михайло Карпань. Озвучено у 2016.